Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали підготувати яму для силосу. Вона у нас тут викопана, але бички вже так тут походили, землю так посовували. То зараз Коля почистить, підготує. Сьогодні так все по максимуму. Завтра буде комбайн, то щоб нам така яма вже була підготовлена. Не знаємо, чи буде зранку, чи ближче до обіда. Бички вже відкривати не будемо, вже будуть завтра закриті. Бички тут походили, землю посовували.
Так, всім привіт. Ну, зараз трактором позгортав оце, що бики понагортали його таке. Трохи тут бушували. І вже більш-менш так до силосу ми готові. Завтра перед самою машиною положимо клійонку, стики проклеїмо скотчем і будемо ложити. Знаєте, буде, мабуть, такий насичений день, того що не знаємо, коли та машина приїде ще. Ну, коли комбайн приїде, чи зранку почне, чи, можливо, десь ближче до обіду.
А так нічого, ямка по розмірам виходить, це 3,20 ширина, а довжина від цього такого підйому, де починається, до того обриву 12 метрів. Ну і глибина по ґрунті десь метр 10 виходить, а там, можливо, трохи горбика зробимо такого невеличкого. Будемо бачити, як воно, скільки буде силосу. Зараз ще трохи поправлю лопатою, щоб воно таке трохи акуратніше було б. Оце апарат.
Добрий день.
Доброго. Що ви, дітки, теж зранку самого на роботу?
Да, вони.
А скільки машин буде?
Дві.
Дві.
Одна пізніше трохи.
Ну-ну. Так, зараз будемо приступати, вже машини під'їдуть. Побачимо. Знаєте, якась така робота, що не кожного дня робимо, то якісь такі ще й переживання є, чи що воно так називається.
Да. Одна пізніше під'їде трошки, да. Той вже їде, десь должен бути.
Ну-ну.
Алло. Здорово. Зараз коло. Да, да, да. Той понад дня, десь до обіду буде.
Опа, не здав дядько. Ого! Ну все, з Богом!
Ну так, бачите, працює. Така кукурузка наша. Попросив хлопців, щоб зробили стерню трошки вищу, бо там такі палки знизу, щоб вони. Нам не треба. Якщо так не дуже буде багато машин, то додаємо ще з другої ділянки. Ну, зараз перша машина вже буде готова. І бачите, такі качанчики всередині. Кажуть, чоловіки, треба трохи обламати їх, бо багато буде у гніві ходить з навозом. Ну нічого, побачимо. Зараз глянемо з другої сторони, там трохи густіше, де ми сіяли, міжраддя робили. Тоді ще прийдемо, положимо, позбираємо, бо все одно мотовилом якого качана обламує. Отак. Так, здалеку виглядає гарно на вигляд. Соли, перчи та їж. Моторисько такі комбайна.
Дайте в оренду комбайна мені на літо, щоб буду бичкам подрубувати. Хай тут ночує зразу.
А, <laughs> зразу, щоб рубати.
Ну.
Зав'йов, вальнув себе, да і все.
То того треба, Коля, купляти, що то польська продається, те червоний.
Пару метрів. Однорадний кажуть, що забиває трохи, треба кукуруза, щоб була б чиста.
Да.
І іменно міжраддя, щоб було б не менше 60, 60, 75 ідеально. Я вже цікавився трохи їм.
Я теж не скільки то.
А зараз зайшли з цієї сторони, де густіші. То, знаєте, отак було б все поле було б краще. Трохи такі менші палки, ці стовбани. Ну і кукурузка, сам качан є. Які більші, які менші. Отакі. По стиглості виходить, що більш-менш така. Отак бачите. Так причепимо десь цього, щоб тоді менше було б збирати. В середині ще якась гарніше виглядає, як понаружі, бо ці такі розори, то там завжди слабше вони ростуть. А тут отак, бачите. Така зеленіша тут трошки щось. Якийсь негаразд був. І сьогодні, знаєте, трохи не дуже добре ще, що одна машина в хлопців буде возити, що там другому чоловіку не вийшло. А так і взагалі дві машини. То зараз машина поїхала, трошки почекаємо. Тут недалеко машиною, це не трактором, то можливо кілометрів півтора. І вернуся. Отака тут ще зеленувата. Вона навіть якщо і густіша, то все одно є качани.
І стовбур тонший.
Ну. Там такі держаки можна в сапачки вбивати. Отак. Отак у нас працюють. Бо знаєте, ну, людей ще багато хто силос ложить, корови тримають в селі. То, ну, всі, хто ложить, то всі задоволені. Кажуть, що це такий непоганий корм, і сіна менше набагато треба, і корова більше молочка дає. Але якщо корова більше молока дає, то бичок буде краще поправлятися. Трошки піднімемо.
Ви знаєте, це не січкарнею ложить. Бо раніше батьки ложили січкарнею також, як виходило вже. А вона така ще там горловина ця маленька, то качани постійно застрагали. То це треба було спочатку пообломувати качани, а тоді вже працювати. Приблизно буде 4 машини, то глянемо, можливо, ще п'яту машину там доберемо верчі. Але трохи хлопці сьогодні багато роботи, то пізніше доїжджають, то як воно вийде, подивимось. Хотілося б, щоб його багато було, щоб вистачило б більш-менш бичечкам. А тоді приїду, подискую оцю таку стерню кукурузи. Побачу. Треба якийсь гусеничний трактор, щоб не попробивати колеса на такі стовбани. Або задом наперед працювати. Щоб спочатку диски, а тоді вже трактор їхав.
Якось так була візуально велика площа, коли змолотили, то не дуже й багато. Зараз глянемо, чоловіки поміряють, скільки тут є в нас. Отакий корм, якби косить бичкам да підвозить, то було б непогано. Але це треба бичків більше, щоб воно перекривалося, щоб трактором поїхати, його накосить. А на 14 то, мабуть, так собі. Та ще немає чим косити, а січкарнею то ми так стараємось трохи облегшити роботу, щоб його січкарнею то не будемо косити. Важкувато буде.
А пахне як?
Така маса виходить, ну.
Так гарно.
Сьогодні заодно попробуємо бичкам свіжого кинемо, як вони будуть перший раз його їсти. Але мені здається, що будуть їсти, тому що воно таке буде солодкувате, що ще кукурудза така не дуже дозрівша.
Бачите, отакий об'єм у нас вийшли. Зараз четвертий рейс висиплемо. Будемо приступати. У яму так не сипали, тому що ми сьогодні в 7 годин ранку поїхали зразу туди, так не вспіли. Можливо, і добре, тому що я не знаю, чи як воно вийшло б тоді. А так буду ковшом розстелимо клійонку не спіша і ковшом підбирати його потроху і загортати. Відкривай, да? Лесь впораємось вдвох. Не двох, в чотирьох.
Чого вдвох? Чотирьох?
Бо там хлопці рвуться і вранці казали, що нас побудете, щоб поїхати глянути, як комбайн так і б'є. О, чудово.
Так гарно впало. З'їхало.
Добре, дякуємо. Будемо росити ще. Чоловік тракторця шикував, щоб на відео був би гарний. Вифарбований. А що їм цього відерця? Їм треба ковшом завозити. Сьогодні вони будуть закриті цілий день. Бичечки. Отак, бачите, муку підчищають після ночі.
О, сподобалось.
Їм треба ще навчитися їсти січку. Фу, здається, нічого не робили, а вже наганялися. Зараз розпробую, бо це молочко трохи солодкувате йде у цьому зерні. Не вмію трохи плямкають їсти його ще. Бо тепер вже трохи розпробували. Значить, що треба стремитися до того, щоб зробити механізовану такий корм їм можна було б заготовити літом, протягом літа підвозити. Поля в нас є такі недалеко, можливо, метрів 500-700, саме ближнє поле, щоб далеко не їхати за півсвіта.
Старші старшими, менші окремо, не замітили.
Ну, зараз трохи там сіна багато накидали, то їм така мала кормушка треба буде. Там вода є, тоді ще підселимо, і сьогодні хай вбачають, але хай будуть у нас вони в заперті. Там на вишки є отвори, то воно не так не дуже жарко. Хоча і не прохладно, бо на вулиці зараз більше 30.
Трохи раніше, то там була жінка така, корову прийшла доїла. Я її попросив би, хай би топтала.
О. А якби її на руки взяли б ще,
<laughs> Ні-ні-ні. Ні.
то ще було б краще.
Зараз би ложить їх, так?
Ну так, клійоночку.
А?
Клійоночку застеляй де. Треба працювати.
Хтось поможе ще?
Трактор поможе.
І більше нічого.
Мій жінку, у нас бригада така.
А,
А вже сьогодні кури пасете.
корову заставили. Я їх то пасти не хочу. Бо я їм молока не хочу. І ніхто не п'є молока.